Моє шанування, друзі! Сьогодні ми з вами у Львові, і я хочу вам розповісти історію кохання. Е, Кожен з вас хоче бути закоханим, е, всі знають історію кохання Ромео і Джульєтти, і у Львові дуже багато було історій кохання.
Розкажи, що ти думаєш про нас, коли бачиш Львів різдвяний час, ніби сон, а може дежавю.
У тисяча п'ятсот дев'яносто четвертому році до Львова приїздить італійський купець Мікеліні із партією вина.
На снігу напишу я тебе люблю, спогад радісний лише про нас, у зимовій мові повсякчас.
Доброго, друзі, вина, бо у Львові було хіба хороше вино.
Я відлунням сміх цей залишу,
Один український купець купує в нього частину цього вина, і вся ця угода куплі-продажу відбувається в його будинку. Там Мікеліні зустрічає його доньку красуню Палагію і закохується. Це, друзі, було кохання з першого погляду. Після чого італієць відмовляється їхати до Італії і залишається жити у Львові. Ну, звісно, навіщо йому та Італія, коли є чудовий Львів і дівчина-красуня? За якийсь час Львовом шириться пандемія чуми. І, на жаль, дівчина захворіє. Мікеліні не покидає своєї коханої, ходить коло неї, дбає про неї, хоча це було дуже небезпечно. На жаль, хвороба подолала красуню, і вона помирає, і її буде поховано на кладовищі церкви Благовіщення. За декілька днів помирає і сам купець, і його буде поховано уже, друзі, в костелі святого Станіслава. Ось, родина Палагії на їхніх могилах ставить дві плити з висіченими серцями, як символ їхнього кохання. А згодом буде також ще доданий е, надпис, що е, любов е, сполучила і смерть е, не розлучить. Ось. Хоч ця вся історія була, друзі, дуже давно, е, за повір'ями, за легендами, е, ходять такі чутки, що душі українки та італійця витають і далі над Львовом. І нагадують нам всім живим про те, що смерть не може розлучити людей, яких поєднала любов, тому що смерть – це є лише перехід з одного виміра в інший. Ось така цікава історія кохання. Всім доброго дня, всього найкращого. Підписуйтеся на мій канал, ставте коменти, лайки, поширюйте. До нових зустрічей. Всього найкращого всім.